Усім, усім доброго ранку. Люди, це так казково, я не знаю, тут якесь інше повітря.
Добираємось до аеропорта в Аліканте.
І так, усім привіт! Ми в аеропорті і нарешті летимо кудись. І знаєте, я вирішила знімати тепер відео трошечки в іншому форматі. Хочу більш детально розказувати про все, особливо про ціни. Я розумію, що людям це найцікавіше, щоб розуміти, чи можуть вони собі це дозволити. Тому буду вам розказувати, скільки коштує взяти авто в оренду, орендувати готель і переліт. І важливо, що в кінці я просто підсумую, скільки нам обійшлась вся подорож. Це буде корисно для мене, тому що я ніколи не знаю, скільки ми тратимо в подорожах, скільки нам це обходиться. І думаю, вам також буде цікаво.
Поки чекаємо рейс, розказую. Я взяла нічний рейс, який коштував вісімдесят євро. Це на двох туди й назад. Прекрасна ціна, летимо в Марсель Прованс. І ми, коли летимо на два-три дні, беремо невеличку сумочку і чуть-чуть більшу сумку, де можна помістити речі на два-три дні. Це ручна кладь. Нам цих речей абсолютно хватає. Звичайно, є великий мінус такого рейсу. Ви вночі опиняєтесь в незнайомому місті і вночі не ходить громадський транспорт.
Bienvenue à France. Ми в аеропорту в Марселі, Марсель Прованс. І що ви думаєте? дванадцята ночі. Христя купила квиток нічний і домовилася з якимось таким, знаєте, не дуже офіційною компанією, яка здає авто. Але за п'ятнадцять хвилин нам обіцяють підвезти автомобіль. Пізніше вам все розкажу, як це пройде. Юра тут намагається боротися з автоматом з їжею. Він закинув гроші, але їжа так і не вилетіла. Якось так. І найгірше те, що в нас тут немає інтернету. Нам їхати до готелю зараз годину часу. Я не знаю, як ми це зробимо. Попробую просто, напевно, запам'ятати маршрут, головні місця і будемо орієнтуватися, як в старі добрі часи, по знаках, тому що зараз десь поповнити рахунок, я думаю, неможливо, купити карточку також. Попробуємо заїхати ще на заправку. Але перше завдання – це взяти авто в оренду. Якось так. Так, показую. Ось таке міні-Сузукі ми взяли для подорожі по Провансу. Я запишу це відео одразу, щоб було видно всі царапини, тому що ми дали триста євро завдатку за це авто. До речі, не, непогано. Юра сідає за руль, але в нього немає прав, він їх загубив.
Вже далі першої години ночі ми доїхали до місця, де будемо сьогодні ночувати. Це прямо серед полів, лісів, і йдемо розбиратись, як нам сюди заселитись. Заселятись будемо самостійно, нам ніби все описали. Розібрались. Просто гляньте, яка краса. Ось такий. Як тут і зверху, ми разом спимо. Ладно, маленький румтурчик. Зовсім крихітний. Ну, всередині мені, чесно сказати, по фотографіях не дуже подобалось, але хочу сказати, що сам готель в прекрасному місці виглядає дуже гарно і не так вже й зле. Ось тут у нас туалет. Ми добрались, бонжур, Прованс. І, і душова кабінка. Все чистенько, рушнички, чиста постіль. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, йдемо подивимося, що там зверху. До речі, номер досить таки е, гігантський. Тут на чотирьох людей. Фірточка закривається. Кіця, чого ти тут? Ті-ті-ті. Усім, усім доброго ранку. Люди, це так казково, я не знаю, тут якесь інше повітря. Це так гарно, сонце тільки починає сходити, світ починає набирати кольори. І зараз вам покажу просто, де ми зупинилися, яке це чарівне місце, і я вже жалію, що забронювала лише на одну ніч. Просто хочу вам це показати. Це Бастида початку вісімнадцятого століття, яку зараз переробили на готель. Боже, ці жалюзі на вікнах, як мені це подобається. Колони. Це так гарно. Просто гляньте, яка краса. Дерево, під яким цей залізний стіл, як це все виглядає красиво. А навколо все в оливкових деревах, виноградниках, фруктових деревах. Як це все красиво.
Я дуже довго вибирала, де ми будемо ночувати в першу ніч, тому що я розуміла, що ми прокинемося. Це буде перший день в Провансі і перші емоції, перші враження про Прованс. І я хотіла, щоб це місто ідеально описувало моє розуміння Провансу.
Усім добрий ранок з Провансу, з чарівного романтичного Провансу. Боже, як це прекрасно прокидатись тут. Прованс – це величезна територія з надзвичайною природою, з надзвичайними містечками, яка захоплює і Альпи, і Середземне море. Так як Середземне море ми бачимо кожен день, я навіть не розглядала варіант зупинки в апартаменті в Марселі або в Ніцці, щоб побачити справжній Прованс. От в мене асоціації з Провансом – це виноградні поля, це старенькі-старенькі середньовічні містечка, кам'яниці, багато квітів, вузенькі вулички, оливкові дерева, багато лаванди. І що ви думаєте, лаванда, звичайно, зараз вже відцвіла, вона цвіте в серпні, її збирають в кінці серпня. Так от, але це місце, де ми зупинились, о, просто те, що ви бачите зараз на фоні, це ідеально описує моє розуміння слова Прованс. Я не знаю, Прованс – це просто любов. І що? Ми доїжджали від аеропорту сюди п'ятдесят кілометрів, і це було того варте. В своїх пошуках я орієнтувалася, і навіть вам так скажу, я шукала категорії на ай ар бі, щоб це було, наприклад, виноградники, там є така категорія виноградники, або сільська місцевість, тільки таке, тільки таке в мене асоціюється з Провансом, справжнім Провансом.
Ось цими сходами, якщо піднятись, ми попадаємо в нашу кімнату, яка розташована на два поверхи. Я вчора вам трішечки її показала, і обійшлось нам таке бронювання в вісімдесят євро, але я насправді дуже довго шукала. От, це просто прекрасна ціна.
Хочу ще вам розказати про авто в оренду. Ось таке Сузукі маленьке ми взяли в оренду, але найцікавіше, де ми його взяли. Ми, точніше я, дивилась, скільки буде коштувати взяти в оренду авто, наприклад, Європкар, і там приблизно получалося за три дні ціна триста п'ятдесят євро. До речі, гляньте, в нас авто припарковано просто в оливковому саду. Так от, я почала дивитись на Фейсбуці в маркетплейсі, і якась неперевірена компанія здавала авто по тридцять вісім євро в сутки. Це прекрасна ціна, і завдаток потрібно було давати лише триста євро.
Я їм написала і навіть не сподівалася, що вони дадуть мені відповідь. Але вони відписали, сказали, якщо буде запізнюватись літак, написати їм. А наш літак запізнився на годину. Ми прилетіли, інтернету нема, якось з горем пополам вийшло підключитися до Wi-Fi в аеропорту. І ви знаєте, вони написали, за п'ятнадцять хвилин ми підвеземо авто, і таке так, підвезли. Все, як домовлялися, тому не знаю, можу навіть рекомендувати такі пошуки.
Під час бронювання я прочитала дуже хороші коментарі щодо сніданку. Юра якраз нам зараз щось збирає, так як ми дуже пізно прийшли сюди, багато не залишилось, але в нас тут свіжий виноградний сік, в мене хлібчик з варенням, в Юри хлібчик з сиром і кава.
Десята ранку ми вирушили з готелю в сторону одного просто прекрасного місця, до якого добиратись десь дві з половиною години, але по дорозі ми вирішили захопити одразу декілька красивих місць. Зараз їдемо в містечко Лакоста. Воно вважається одним з найгарніших в Провансі, але я так розумію, що тут кожне малесеньке навіть містечко також дуже-дуже гарне. Просто вздовж дороги росте виноград. Юра не втримався, вирішив зірвати гілочку.
Містечко Лакоста – це щось абсолютно нереальне. Ми прогулювались тут і відчували себе, ніби, знаєте, потрапили в якийсь середньовічний фільм. Просто зверніть увагу, тут абсолютно все в камінні, все кам'яниці, і дорога, і будинки, і багато таких поворотів, які обов'язково хочеться зазирнути. Дуже красиво, дуже цікаво і таке відчуття, що час тут просто зупинився. Містечко знаходиться на горі, тому тут відкриваються прекрасні краєвиди, і тут дійсно цікаво прогулятись, і це не займає багато часу.
Прогулялись містечком Лакосте, це було дуже швидко, так як містечко маленьке. І зараз їдемо в місце, яке ви точно зустрічали на обкладинках зошитів. Це монастир в Лаванді. Паркували авто і, щоб ви розуміли, як називається. Я просто не знаю, як це прочитати на французькій. Можу прочитати тільки Нотр-Дам.
Це дуже живописне місце, але шкода, що зараз не сезон лаванди.
Тут всередині є ось такий от міні-магазинчик, де можна придбати різноманітні цікавинки з лаванди. А я вам хочу показати, як виглядає монастир в лаванді. Ось так. Це чудесне видовище, але, на жаль, лаванда зрізана. Купили сувенірчики і вирушаємо далі. Показую. Зайшли в супермаркет Aldi і витратили п'ятнадцять євро, купили собі булочки на дорожку, так як нам годину їхати, Юра взяв собі сендвіч. І ось така ціна п'ятнадцять євро. Ми взяли ще такий пакет.
Проїжджаємо дуже цікаве містечко, тут повсюди ось такі різні вивіски, невеличкі будиночки шато, біля яких навколо росте виноград. Я думаю, що можна, звичайно, заїхати до будь-якого з них, продегустувати вино і купити собі бутилочку.
Ми сьогодні багато годин в дорозі, десь, напевно, вже третю годину, може, не знаю. Їдемо через якусь величезну річку.
Розказую, ми зараз в містечку Вайон-Пондарк, і воно надзвичайно красиве. В нас є трішки часу до заселення в готель, який ми забронювали в дорозі, і він максимально близько до того місця, заради якого ми сюди приїхали. До речі, ми вже виїхали з території Провансу трішечки, абсолютно трішечки, воно не сильно відрізняється тут все. І також дуже популярна тут лаванда.
Щоб ви розуміли, лаванда тут повсюди. Ось навіть, а, просто не видно, але ось воно лавандове морозиво, яке я зараз буду пробувати. Ви знаєте, наскільки в Франції популярна випічка. Вирішила вам показати, що тут представлене на вітринах. А, гляньте на цю смакоту. А ось воно лавандове морозиво. Юра курить звичайні Marlboro Gold, ось так вони виглядають. <laughs> Це дуже цікава інформація в Франції. І знаєте, яка тут ціна? десять п'ятдесят. десять євро п'ятдесят центів. Уявляєте, в нас п'ять п'ятдесят?
п'ять п'ятнадцять.
п'ять п'ятнадцять. Це просто треш. Так як ми сьогодні просто половину дня, майже цілий день ми були в дорозі, ми дуже втомились і ще навіть не доїхали, не були на тому місці, куди ми їхали, але вирішили забронювати поблизу нього м, житло. І знайшли варіант, який нам найбільше сподобався. З таким краєвидом. Тут можна собі присісти, випити кави. Столик з кріслами в такому парижському стилі. І сам дім виглядає якось ось так. Старовинний. Можна ще сюди спуститися.
Якась концепція.
Там ніби є якісь двері. Ось такий старовинний дім, де ми будемо пробувати шукати, куди нам заселятись. Тут на вершечку гори церква старовинна, середньовічна кам'яниця. Можливо, нам сюди. В ціну готелю входить сніданок, і я не знаю, це так красивезно, а сніданок буде в нас з таким краєвидом. Гляньте, ось така кімната, величезні стелі, що мені дуже подобається. І таке от вікно з виглядом на дуже-дуже стару церкву, на гори. Там туйка видніється. Зараз вам покажу. Дуже приємні французи. Не знаю, просто наша англійська не супер, але французи англійською, щоб ви розуміли, ну тутай, тутай, ну взагалі ніяк.
Будеш каву?
Мені так подобається оце дзеркало, і таке враження, що там би мав бути, як то називається?
Камін.
Камін, та, правда? Так по-парижськи.
Дивіться, тут, тут і був камін, просто його закрили.
А, та, боже, як гарно.
Крашечкою. Вообще фіга.
Та, дуже красиво.
Боже, все так кава хочеш?
Старовинне крісло. М-м, каву. Давай каву і будемо вдіватись і їхати. І ванна кімната. Туалетик. Душова. Все. Ну, якось так. Ми, чесно сказати, сьогодні дуже втомились. У нас тут такий свій окремий вихід, де стоїть столик, Юра нам зробив каву.
О.
І тишина і спокій. Це просто так класно. Ми дійсно втомились після такої важкої дороги, так як ми в Франції оминаємо платні дороги, ми їдемо сільською місцевістю. Дорога, яка мала зайняти півтора години, зайняла нам половину дня. Але зате ми опинились в прекрасному місці. Уявляєте, я щойно сижу, ось позаду мене храм, і щойно почали бити дзвони. І це було так гарно. Тут настільки тишина, що навіть не співають пташки. І це трішки дивно.
Але, не знаю, таке спокійне місце. Поки ще не темно, ще година до заходу сонця. Ми на нашій маленькій машинці вирішили все-таки добратись в те місце, куди запланували. Можливо, завтра зранку ще раз поїдемо. Гляньте, просто який гігантський ключ нам від апартаменту попався. Я дуже хочу поділитися саме цією локацією з вами. Це просто така знахідка природньої архітектури, що в це важко повірити. Е, гляньте спочатку, де ми запаркувались. Ось таке от просто казкове місце. Дуже зручно заїжджаєте, прямо з дороги з'їжджаєте, і тут безплатний паркінг. Ой, але зараз таке буде. Це просто щось неймовірне. Ось, заради цього. Вау, це просто арка висотою в сімдесят метрів, створена природою.
Я раніше не бачила нічого схожого, це просто унікальне місце, створене природою, арка, між якою протікає річка, де можна кататись, плавати на каное, і вона просто гігантська.
Люди, оце ми забрели. Я думаю, ми вже вибрались за межі Прованса. Ми десь на в якомусь натуральному парку на вершині гори запаркувались після тунелю, і просто я чую, як коза мекає. Гляньте на це. Просто кізочка біжить. Ну така, знаєте, серйозна кізочка.
Повернулись в містечко недалеко від готелю, і ми в пошуках ресторану для вечері.
І так, так як я, в мене був намір вчити французьку, я вже знала, що вода – це дуже важке слово. І знаєте, ми пробували на англійській замовити, нам принесли. Він зробив вигляд, що зрозумів, і приніс нам якусь бутилку, і Юра каже, що там тринадцять процентів алкоголю, тому чекаємо.
Або в них така вода.
<laughs> Бо в них така вона. І так, розказую. Юра взяв е, просто навгад найбільш французьке блюдо, яке йому здалось. І це, напевне, що це таке?
Гриби.
Пахне дуже смачно. Ой, і в нього кусочок такого салату. Я взяла отакий от салат, до речі, величезна порція за п'ять євро. Це гігантська порція. І називається просто зелений салатик. Салат верте. Верте. Майже як по-іспанськи салат верте.
Так, показую вам рахунок, так як і обіцяла. Отже, поїла на двадцять вісім двадцять, при тому, що я їла гігантський салат. Мій салат коштував шість євро, е, Юрине м, таке прям французьке блюдо, яке дуже смачно пахло, коштувало чотирнадцять п'ятдесят і два вина по три дев'яносто. Прекрасна ціна, вода подається безплатно. Як виявилось, це все-таки вода, ми її легенько понюхали, попробували і виявилось, що вони просто в бутилці від вина подали нам воду. Ось така інформація. Їдемо додому відпочивати, завтра новий день.